Уявіть інтернет, який не контролює Amazon, Google чи Meta. Інтернет, де не передають ваші дані, і сервіси не лежать після атаки на сервер. Так, це ICP. Але що це дійсно таке? І чи зможе він знищити Google? Сьогодні розберемось. Мене звати Андрій, це Кучерявий у крипті, погнали розбиратися. ICP – це інтернет-комп'ютер. Його мета – змінити традиційний інтернет, де сайти живуть на серверах Amazon або ж Google, на децентралізовану структуру. Простими словами, кожен сайт, апка можуть лежати не на одному сервері, а на тисячах вузлів по всьому світу. І без єдиного центру контролю. Уявіть TikTok, Instagram, який лежить прямо на блокчейні. Це і є потенціал ICP. Але коли ICP вийшов на ринок, його капа була 45 мільярдів доларів. Це було топ-5 всіх монет. Але потім ціна впала з 700 баксів до 3 доларів. Чому? Централізація, сирий запуск, слабкий маркетинг. Це базове, що вони впустили. Але наразі вони розвиваються в правильному напрямку. А що ж сьогодні ICP з себе представляє? Це вже не хайп, а тиха розробка. Ком'юніті живе, DEX працюють, є цікаві проекти, такі як DML або ж OpenChat. Але питання в тому, чи вистачить цього, щоб кинути виклик Google? Наразі ні. Але як ідея, це найбільш амбітний проект з усіх, яких я бачив. ICP – це монстр з потенціалом, який наразі спить. Чи прокинеться, залежить від ринку. Але я точно знаю, що за цим проектом варто слідкувати. Також не забувайте за підписку на Telegram канал та також на цей канал. Зазвичай там публікуються цікаві новини. Що ж, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей! З вами був Кучерявий в крипті.